Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас 18 люте 2024 рік і розпочинається моя нова рукодільна неділя. В попередньому відео ви бачили підсумки, був у нас тиждень магічного кубіка, я вже зробила підсумки. І ця неділя у нас неділя, ми робимо все, що хочемо, вільна неділя перед неділею визволення спиць та гачків. Тому я накидала собі невеличкий план, що ж я хочу робити на цьому тижні, і хочу вам зняти невеличке відео, показати, з чим я вступаю в цю неділю. Так, що ж, розпочинаємо. В мене був невеличкий план на лютий, вернее, навіть не на лютий, а на зиму. Я хотіла деякі роботи завершити взимку, тому я їх беру на цьому тижні і хочу їх продвинути як можна більше. Перша робота, яку я беру до рук, це в мене весна від Мори Маран. Я її вишиваю на Onyx льоні нитками СХС. Так, зараз покажу дівчинку. Гарну мою дівчинку. Ось так. Так, мені даже каже краще. Так, що ж світло в мене мигає. Зараз в мене тут вишито вже 75%. Залишилось 30%, 29,5%. І я хочу її як можна більше повишивати на цьому тижні. Так, щось моє світло мигає і все не хоче працювати. Залишилось там около 5000, і я хочу її продвинути на цьому тижні. Це мій пункт номер 1, який потрібно дуже швидко вишивати, тому що мені потрібні п'яльця, щоб розпочати новий процес. Не п'яльця, раму. Так, другий процес.
який я теж планую закінчити в лютому. Це мій кардиган. Звісно, я не буду вам його повністю, він не вміщається. Фото я вставляю. Тут в мене вив'язана вже права і ліва поличка. І зараз я буду в'язати спинку. Тому хочу, спинка в мене залишилась і рукави. В'яжу я його гачком номер 5 і з ниток ось такі ниточки Alize Puffy Fine, 112 колір. Можна трішки руками, трішки крючком, так як мені зручно, так я його і пров'язую. Якщо вам буде видно, можу так трішки показати. Ну, мені кажеться, на фото буде більш лучше видно візерунок, який у мене такі джгутики виходять. Це номер 2. Це те, що я хочу закінчити в лютому, і я беру на цьому тижні. Також я беру ще одну роботу, яку я не буду її закінчувати, але так, давайте так положимо. Хочу закінчити вишивати зиму. Я називаю цю роботу «Пори року». Ось така зима повинна в мене бути. Вишита в мене тут весна, осінь тільки трішки розпочата, літо зовсім не. Тому я хочу вишити зиму. І ось тут цю рамочку ще зроблю, як з цієї сторони хочу зробити. І буду відкладати не до весни, а аж до літа. Тут в мене залишилось бек зробити, і я вирішила тут зробити бісер. Ось цей сніжочок. Тут він вишит нитками, а я вирішила, що вам видно, тут в мене я взяла два вида бісера, один такий біленький, а другий такий прозрачний. І ось так його міксую. Я вже теж почала його вишивати, але вирішила спочатку я зроблю рамку, ось таку, а потім вже буду вишивати бісер, щоб ніде тут не помилитися. Так що ось так.
Ось тут такий помічник в мене є. Тут в мене бісер двох видів. Біленький, прозрачний, ну, не знаю. Якщо вище, якщо не сподобається, тоді повністю білим зроблю. Але треба вишити повністю і побачити, як воно буде. Я теж так від себе ось тут теж повинні бути фрузилки, а я зробила бісер, мені подобається. І тут я робила бісер. Це те, що я сама там видумую і трішки перероблю і роблю. Моя вишивка, як хочу, так і роблю, називається. Хочу хоч трішки, хоч десь щось змінювати. Але як вийде, я не знаю. Може, буде і погано. Тоді будемо перешивати. Ну, а бісер легко перешивати, ниточку відрізав і перешив, тут нічого страшного нема. Так що цю роботу я теж хочу завершити на цьому тижні. І просто хочу взяти ще дві роботи, які мені потрібно по завданням продвинути на цьому тижні. По завданням в грі, в якій я приймаю участь. Це в мене гра Просувайка і Шабаші. Санта-Барбара називається, боротьба з довгостроями. У мене заявлена ось ця робота, Кавомолка від Яни Мінасян. Така робота в мене по відсоткам. Даже я собі не забула цього разу і написала. Я вам скажу, по відсоткам тут 48,7%. Так що хочу взяти її і продвинути як мінімум на 1000 хрестиків. Буде більше добре, але 1000 обов'язково. І ще одна робота, з якою я приймаю участь в грі Просувайка. Мій довгобуд-довгобуд. Це млин від Хает, старий млин. Тут в мене вишито 20 і 15%. І буду продовжувати з цієї сторони вишивати. Теж хотілося б 1000, ну, хоча б 500 хрестиків, і буде добре. А там подивимось, наскільки я її продвину. Отак в цю гору так і будемо продовжувати. Я закінчую лист, а потім буду йти в цю сторону, щоб хоч щось було видно. Не хочу так в роздріб. Так що продовжуємо вишивати.
Зараз, хвилиночку, покажу вам свій млин. Може, хтось забув, так, щоб було видно. І ось ця робота в цю сторону. Зараз я піднімаюся вгору і вишиваю. Камінці такі. Так, все вам показала, з чим я планую працювати на цьому тижні. І зустрінемось з вами вже наприкінці тижня. Покажу, як в мене продвинулися роботи, і будемо вступати в визволення спиць та гачків. Теж в мене вже є плани, що ж я буду визволяти. Все, зустрінемось наприкінці неділі. Вітаю всіх! Сьогодні у нас вже 25 люте, неділя, і вже пора робити підсумкове відео за цей тиждень. Що я хочу вам показати? Перед собою ви бачите ось ще один блокнотик, який я собі завела. Чому я його завела? Тому що щось робиш і вже через день, через два, і ти не пам'ятаєш, а так як я знімаю відео вже наприкінці тижня, мені іноді важко згадати, що ж я робила 3-4 дня по тому. Тому я вирішила собі, знайшла ось такий блокнотик, у мене є на 24 рік, і вирішила, чому ж і такі невеличкі робити собі помітки, що я робила. Ось так. Такий мій блокнотик. Ось я зробила собі план і отак пишу, коли що я робила, що писала, що буду робити. Ну і починаємо. Беру свій блокнотик до рук і буду вам розповідати. У мене був невеличкий план, що я хотіла продвинути на цьому тижні, і зараз буду вам показувати роботи і розповідати, як же я про ним просунулася. Так, перша робота, так я і буду по пункту, як у мене написано в блокноті, так я і буду робити. Це у мене весна.
Показую вам я роботу. Це весна в мене від Мори Маран. І вступила я на цьому тижні, було в мене 70%, а зараз вже 83,3%. На 2150 хрестиків підросла моя робота. Як ви бачите, в мене з'явилося обличчя. Я вирішила цього разу попрацювати над обличчям, тому що вже хотілося побачити цю гарненьку дівчинку. Так, покажу вам, яка вона повинна бути. Так, поближче показую. Ось така дівчинка. І те, що виходить вже у мене. Я вишила обличчя, вже почала віночок їй робити. Також я вишила пташку. Ось тут, де заповнила цей орнамент. Платечко робила, вже платечко в мене вже повністю готове. В корзинки ще трішки квітів не вистачає. А так, в принципі, ось ви бачите, ось тут я орнамент заповнила. У мене вже трішки залишилось тут і буде останній такий ривок. Ось зверху цей орнамент, треба буде ось цей орнамент. І тут віночку трішки. А, і ще оцей тут квіточка ще буде. Тому ось так я працювала над нею 2 дні, вишила 2100 хрестиків. Так. Далі, над чим я працювала? Я граю гру в просувайка і приберу, щоб не заважала. І нам випала норма, не мені, нам випала всім норма. Потрібно було продвинути роботу млин. Три роботи в мене заявлені. Це весна, що я вам показала. Друга робота, ось цей млин в мене заявлений. І третя робота кавомолка. По цій роботі я вишила, зараз хвилинку, загубила, 825 хрестиків. І вона в мене підросла аж на цілий 1%. Ось тут я заповнювала ось тут і отут от заповнюю. Все ж йду вверх, ну так, Потрішки заповнюю, не дуже тут ще зрозуміло все. Ну, але я продвигаю цю роботу і впевнено двигаюсь уперед. Так, і наступна робота, яка в мене аж участвує аж в двох СП, це в просувайки і в грі Санта-Барбара. І тут я її на цьому тижні продвинула аж на 1128 хрестиків. І на зараз вже це в мене 54%. На 6%, да, на 6% я її продвинула. Так, показую, що це буде кавомолка від Яни Мінасян. Колись вона буде така, а на зараз вже вона ось так виглядає. Тут я вишивала рамочку, трішки ручку заповнювала. Зернятка в мене підросли, тут були трішечки, я їх домалювала. Отут надпис ще не зовсім зрозуміло, але буде довишиваю. Ну, а коли буде беком, я думаю, буде більш зрозуміло. Ну і заповнювала ось тут, де пусті були, воно не дуже воно і видно, але тут я заповнюю теж. Так що в мене ця робота теж добре підросла на 1128 крестиків, як я планувала, так вона в мене і продвинулась. Так що добре строїти плани і старатися їх виконувати. Ще я хотіла закончити ось пори року. У мене є робота пори року, яку я вишиваю. У мене там вишита вже весна, і цього разу я хотіла, взимку я хотіла завершити зиму. Я її так і хочу до кінця року вишити, але не поспішати з нею потрішки. Кожен сезон буду вишивати по цьому кружечку. Розпочала я її ще в прошлому році, весну я вишила, і так вона в мене і гарно пролежала аж до зими. Тому в цьому році я її взяла і хочу завершити до кінця року, тому взяла в роботу цього разу. І ось ви як бачите, <clears throat> це те, що повинно бути, і те, що в мене вийшло. Як я вам казала, весна, осінню я трішки розпочала, літом взагалі не брала, осінню трішки розпочала і забросила. Не було щось в мене часу, а я вирішила, не вирішила, але я почала в'язати, тому це теж було багато часу.
Потрібно було все згадати, як, що. Тому відклалася в мене ця робота, але нічого, цього разу я її взяла. І от, як ви бачите, так, я вам поближче роботу і хочу. Тут потрібно було сніжок робити хрестиком, але, як я вам і показувала, я зробила бісером і зміксувала їх два кольори. У мене тут білий і такий прозорий. Чомусь мені захотілося ось так зробити. Далі я, вам не видно, може трішки ближче. Ось тут должен бути був білий бек, але я почала його робити, його зовсім не було видно. Я хотіла зробити викладну нить, але теж мені щось не сподобалося. І я зробила срібним металіком ось такі тут дорожки. Ну, вам погано видно, але коли так придивлятися, на сонечки воно поблискує. Ось так, типа як сніжок. Такий сніговичок мені нравиться, подобається. Такий маленький він, гарненький. Бек тут весь нерахунковий, тому помучилася. На рукавичках тут фрузлики. Ось так. І я вирішила цю полоску закінчити, цей орнамент. Я довго згадувала, як ці зірочки вишивати. І щоб не відкладати, і я вишила і зверху цей орнамент. Поближче. І зверху цей орнамент я вишила, і мені залишилось вже це повністю все вишито, тільки осінь треба буде заповнити і літо. Ось тут в мене, ще покажу вам, який я використовувала бісер. Я взяла ось цей біленький і ось такий в мене прозорий. Щось мені захотілося їх зміксувати. Такий і такий, щоб воно було, не знаю. Мені кажеться, гарно вийшло. Мені гарно, а може комусь не сподобається, але картина моя. Тому будемо вважати, що воно все гарно. Так що ось така в мене вишилась зима. Тепер я її відкладаю і вже візьму улітку. І буду заповнювати влітку кружочок. І потім осінню, і наприкінці року в мене буде вже готова робота. Не хочу я поспішати з нею, тому що тут буде літо дуже гарно, і я буду влітку її вишивати. А осінню дуже полюбляю ось такі кольори, тому буду осінню вишивати осінь. Так, можна так сказати, в мене готова робота є. Запланована готова робота є. І я планувала ще продвинути свій кардиган. Хотіла, звісно, мені більше, але я пров'язала в спинці 10 рядочків. Хотіла спинку вже і закінчити, але чомусь деякі пару днів в мене було зовсім не вишивальні. Так, не буду я вам, отак я вам покажу просто, що воно є. Вставлю вам фото, що я вишила спинку. Тут у мене залишилось ще декілька рядків спинки і буду закривати, і переходити можна буде на рукава. Як я почала вам казати, декілька днів у мене було зовсім не вишивальних. Ну, втомилася і один день там 60 хрестиків зробила, другий день 300 всього хрестиків зробила, тому такі є. Тому так і продвинувся мій кардиган. Ну, нічого. Головне, що він продвигається. Вишиваємо і в'яжемо ми в насолоду. Я себе не змушую, ставлю план. Виповнила дуже добре, не виповнила, ну, значить не виповнила. І що я вам ще хочу розповісти? Ну, та, мабуть, і все. План мій, який я собі ставила, я його виконала. Всі роботи, які я собі планувала, я всі взяла в роботу, трішки продвинула, і це вже дуже добре. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися моє відео до кінця. І до зустрічі вже на наступному тижні. Заходьте, бо буде у нас цікаво. Починається у нас тиждень визволення спиць та гачків. Все, дякую за перегляд, бувайте!